Євгеній Максимов хоче долучитись до підрозділу З С У, тому чоловік звернувся до центру рекрутингу у Полтаві.
Є деяка кількість моїх знайомих, які скористалися подібними центрами в інших областях, і я отримав від них позитивний відгук щодо, що це все ж краще, ніж, ніж бути, як то кажуть, в народі пійманим на вулиці з працівниками Т Ц К і направлений там на фронтову територію. Краще вже прийти добровільно.
двадцять другого березня у центрі «Дія», що біля обласної військової адміністрації, розпочав роботу Центр рекрутингу української армії, повідомив уповноважений представник Міністерства оборони України з цього питання Олексій Бежевець.
Загалом людина може тут себе спробувати знайти фактично в будь-якому військовому підрозділі України, тому що у рекрутерів є можливість, взявши паузу, пошукати людину вакансію, яка найкраще підходить в будь-якому підрозділі.
У нас є сержантські вакансії, офіцерські. Нам потрібні водії, медики, психологи. Навчимо всьому. Наші фахівці звертають увагу на досвід, стан здоров'я, посади, на яких була людина до цього.
Цей проєкт в Україні запустили у лютому цього року. Полтава – четверте місто, у якому відкрили рекрутинговий центр, розповів Олексій Бежевець.
В лютому ми відкрили перший центр рекрутингу української армії у Львові дванадцятого лютого. Буквально кілька днів назад відкрили в Запоріжжі, відразу на наступний день в Дніпрі. Сьогодні ми в Полтаві.
Рекрутери підбирають актуальні вакансії відповідно до кваліфікації та побажань людини, говорить Вероніка Масляк.
Ось сьогодні прийшла до нас людина, він чітко знає, що він хоче, яку посаду він хоче, тому попередньо ми його дані всі записали, і як тільки ми матимемо можливість запропонувати йому те, що він хоче, одразу ми з ним сконтактуємо. Дана людина для себе обрала, що вона буде сержантом-інструктором у нашому інституті зв'язку.
Перед тим, як будь-хто зараховується до лав Збройних сил, буде спочатку військова підготовка, фахова підготовка. І те, про що ми сьогодні обговорювали, що є можливість навіть проходження фахової підготовки за кордоном.
Як розповів Олексій Бежевець, такі центри планують відкривати і в інших містах Полтавщини. Світлана Мостепан та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.